Як порахувати майбутній врожай на лохині і навіщо взагалі це робити? Ми на своїх ділянках обов'язково перед тим, як приступати до обрізки наших кущів, ми рахуємо бруньки. Це ми робимо для того, щоб е, бачити по кущу, наприклад, наш запланований урожай, скільки на ньому є бруньок і, відповідно, скільки ми можемо його обрізати. Тобто, якщо в нас дюк слабо галузиться і закладає середню кількість плодових бруньок, то в такому випадку ми його повинні обрізати менше. А такі сорти, наприклад, як Blue Gold, Blue Crop, Река, які закладають ну, дуже багато квіткової бруньки, і е, так, якщо ми її всю залишимо, то ми можемо мати дуже класний врожай, але дуже дрібний. Тому е, це потрібно робити для того, щоб збалансувати обрізкою наш врожай. На прикладі ось цього куща, що ми можемо сказати? Е, я вже порахувала тут приблизно сто двадцять бруньок. Одна брунька, вона має е, приблизно шість-п'ять в середньому квіточок. Одна ягода, відповідно, дає до двох грамів ягоди. Тобто одна брунька – це десять грам. Тобто цей кущ нам в плановому, якщо все буде добре на наступний рік, може дати кіло двісті ягід. Це абсолютно для такого куща нормально, тому ми можемо зробити лише косметичне обрізування. А це саме видалити нижні частині пагони, які, скажімо так, будуть його загущувати, ті, які виходять в сторони в ряд, які будуть мішати. І, наприклад, в цьому випадку можемо обрізати оцей, цю, цей пагін, який йде всередину куща і його буде якби притіняти. Ось так.